Привіт, жопки! восьмого березня в Саудівській Аравії буде зроблена чергова спроба принизити бокс. Мається на увазі мордобій між британським сином маминої подруги Антохою Джошуа
Антон, блядь, Антошка, Антонио, Антонина нахуй!
і камерунським екс-чемпом ю еф сі та актуальним грозою англійських циган Френсісом Нганну.
Ненавижу, блять, цыган.
У своєму минулому бою Френсіс довів, що може не лише тертися цицьками об лежачих на підлозі мужиків та місити кулаками повітря. Нганну продемонстрував неочікувано впевнений бокс проти, як багато хто вважає, найкращого боксера суперважкої категорії Тайсона Фури. Камерунець хоч і програв, але завдяки своєму бадьорому боксу здобув прихильність боксерської громади, а заразом можливість ще трохи підзаробити на поки що не дуже наляканих боксерах. Першим у черзі за легкими арабськими грошима опинився двічі скривджений Усиком Ентоні Джошик. Раніше британець стверджував, що його не особливо цікавлять фрік-бої з представниками інших планет та видів спорту. Але різке подорожчання протеїну змусило Раму Джошуа спрямувати свій телячий погляд у бік камерунського дойного бичка.
Эй, что там?
Як і минулого разу, у цьому протистоянні Нганну йде жорстким андердогом. Фахівці та любителі боксу сходяться на думці, що хоч в бою з циганом Френсісос норм так роздав тягла, але все це стало можливим лише через тотальний похуїзм Фури у питаннях тренувань та ефекту камерунської несподіванки.
Surprise, motherfucker.
Цього разу усі вже напевне знають, чого чекати від ММАшника, а тому Джошик без особливих проблем має гасити тільки-но народжену зірочку боксу. Але чи все так очевидно? Є думка, що камерунське дитя спортивного інцесту здатне здивувати. Канал Мордобій пропонує свою версію того, як саме може і, скоріш за все, складеться дане протистояння. Отож, я розповідаю та показую. Ви дивитесь та лайкаєте. Пиздець, яке довге інтро.
Okay, let's go.
Почнемо з найбільш вірогідного результату бою, а саме перемоги Брита. Тут можливі два варіанти – перемога за очками та дострокова зупинка. З огляду на те, що Джошуа у своїх боях, як правило, відрізняється надмірною обачливістю та обережністю, скоріш за все, Антоха буде намагатися розбирати Нганну з дистанції за рахунок свого більш високого класу. В інтересах Джошика триматися якомога далі від колгоспних закидух Френсісоса. Завдяки своїм бетонним колотухам Нганну становить небезпеку на протязі усього бою, тому Джошику доведеться відбігати усі десять раундів зі щільно стиснутими сфінктерами.
Fuck
Як би британець не накидував на себе пуху, але навряд чи він в змозі витримати те, що пережив циган. В його інтересах тримати з Нганну ковідну дистанцію у два метри, аби мати змогу обережно тицяти двієчками з безпечної відстані. Результатом такої сцикливої, але надійної роботи буде беззаперечна перемога хірналюба за очками. Але не виключено, що Антоха все ж таки збере докупи яйця та переможе достроково.
La musique.
Цілком ймовірно, що ближче до фінальних раундів Нганну встигне нормально так підзаїбатися, його удари суттєво втратять у швидкості та потужності, і тоді Джошик осміліє чи охуїє настільки, що піде жорстко місити Френсіса і таки закінчить мордобій зупинкою. Але давайте дивитися правді в очі. Скоріш за все, на нас чекає очкова, у всіх сенсах цього слова, перемога британця. Стоп-контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. А тепер сюрприз! Є розклади, при яких Нганну розірве шаблони та гузна усіх аналітиків і вийде з цієї битви переможцем.
Ніхуя собі, блядь.
Ось це вже набагато цікавіше, ніж обережне очконабирання Джошуа. Отож, як Френсісос може відправити Антоху туди, куди його вже двічі посилав Усик? В першу чергу Нганну повинен розраховувати на слабку менталку опонента. За британцем вже давно закріпилось реноме домашнього сируна. Дану проблему свого часу викрив зефірний морячок Енді Руїс. Потім цю вавку добряче так розколупав сімферопольський поет Сашко. І тепер саме це вважається чи не найголовнішою больовою точкою Антохи.
Что мне пару раз дали пизды, и я зауважал всех.
Безумовно, команда Френсіса розуміє, що за очками їм не перемогти, тому треба розраховувати на дострокове опоздюлення Антохи. Якщо Нганну влучить по Джошуку, то для останнього головною проблемою буде перш за все не фізичне, а психологічне відновлення. Тож Нганну слід робити ставку на добрячий прильот одиночним або ще краще комбінацією панчів. Головне підібрати для цього слушний момент.
Нихуя не понял, но очень интересно.
На думку редакції каналу «Мордобій», спробу відправити Джошуа до африканської Вальгали Нганну зробить або в самому початку бою, або максимум в його середині. В першому варіанті Френсісос може стартанути на Джошика вже в перших двох, максимум трьох раундах, поки брит ще не увійшов у бій, не пристрілявся та не впіймав темп поєдинку. Неочікувана злива піздов точно спантеличить Антоху та змусить його добряче пометушитись. В цьому Сумбурі, як за нехуй, можна схопити добрячий камерунський панч і з чистим сумлінням лягти спати.
Товарищ, проснитесь, вы, вы обосрались!
Другий варіант. Нганну не стане одразу кидатись на британця, приспить його увагу, привчить до певного темпу та інтенсивності бою, змусить повірити, що камерунець показав все, що мав, а потім ближче до середини мордобою хуяк тримає неочікувану затяжну атаку. Все, приїхали, здаємо постіль. Короче, суть у тому, що як тільки Нганну почне тиснути та влучати, Антоха точно попливе, наче Ірина Білик на конкурсі двійників сестер Олсен. Якщо бій дійде до фінальних раундів, це означатиме, що план Нганну пішов по пизді, адже в його інтересах закінчити мордобій в перших двох третинах поєдинку, поки на це ще є сили. Нганну неодноразово демонстрував, що має досить непоганий бійцівський ай к'ю. Його команда вміє розробляти дієві геймплани, тому дуже не виключено, що і цього разу камерунцю вдасться обдурити суперника.
Дерни за палец.
Резюмуємо! Якщо переможе Антоха, то це буде або рішення суддів, або зупинка у пізніх раундах. Перемога Нганну можлива тільки зупинкою за рахунок неочікуваної затяжної атаки у першій половині бою. Скоріш за все так, Джошик переможе, але якщо ні, гадаю, на цьому його кар'єра закінчиться, як власне і сам бокс. А тепер найголовніше. Є ймовірність, я не наполягаю, але все ж таки цілком можливо, що все, що я тут наговорив, повна хуйня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.